Олегу такий кубок. Так, друзі, завершився фінал наш. Цікава була гра, багато голів. Мало комбінацій, але це робота нас тренерів. Я думаю, наступний рік буде вже побільше комбінацій і побільше голів. Але в загальному все було класно. Дякуємо батькам, що створили дітям таку чудову атмосферу. Всі відпочили, так як, як говорили перед, перед грою, в плані тому, що від воєнних буднів, від цього всього. Зіграли хороший футбол. Хлопці, вам бажаємо, щоб ви не зупинялися, тренувалися, щоб через років десять ми вас бачили в збірній України, тому що треба там підсилення, там трошки складновато. Я думаю, що як мінімум по три, по чотири з кожної команди і вже було б добре. А для нашого району так це взагалі була фантастика. Е, давайте перейдемо до найприємнішого для хлопців, до нагородження. Команді, яка сьогодні не змогла е, перемогти, бажаємо, щоб ви не розчаровувалися. У вас все попереду, у вас реально класний колектив, у вас класне керівництво, класні тренера. Все у вас попереду, просто треба працювати і все буде здорово. Команді, яка виграла, не задирати нос, тому що на наступний рік вони вас обирають з таким самим рахунком, будете стоять плакати. Тому треба думати і теж працювати і працювати. Ну і розпочнемо наше нагородження. Хочемо нагородити людину, без якої, мабуть, би це свято не вдалося, тому що всі б тягнули одіяло на себе, всі світіли, свистіли по-своєму і вийшло б якийсь би такий, як у, у басні «Лебедь, рак і щука». Сьогодні у нас хочеться привітати головного арбітра матчу, який представляє Бучанську асоціацію футбола і обласну асоціацію футболу також. Це Гінда Назар Володимирович. Назар, спасибі. Тримай. Фоткайте мене з сином. Все, хорош. Е, ну а тепер е, до... Була така у нас традицію запровадили з, з першого, з, верніше, з другого вже кубка району, в фінальному матчі визначати найкращого гравця. Ну, все вам скажу, грали всі двадцять класно, що ті, що ті, але в цьому матчі трошечки більше і корисніше приніс, зробив роботи від всіх гравець команди ФК «Гостинний двір» Олег Гарда. Папа накричав, да, все-таки? Так, ну і фіналістам команді ФК «Лідер» підходимо, будь ласка, нагороди.
Чекайте, чекайте, ми відео включаємо, чекайте.
Чекайте, не йдіть, відео ще включили.
Все, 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 да, давайте.
Давай. Молодці, пацани, молодці.
Ну, подожди, дякую. Так, ну і зараз нагородимо нашого чемпіона або володара Кубка Бучанського району команди ФК «Гостинний двір» дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Хлопці, тримаємо виходимо. Вертайтесь на своє місце. Давай. Вікторович, давай музику. Чекайте, чекайте, давай.
З отпуска приїхав, медальку получив.
Так, ну і капітана Стренського Івана запрошуємо. Давай, кубок, розвертайся і до всіх і всі разом.
Ну, красиво, пацани.
Олег, викинь ту свою нагороду, потім це, давай. Все, молодці. Не розламали? Ні, молодці. Так, тепер.